У зимові вечори в селах України щовечора збиралися вечорниці. Спочатку сходилися дівчата, пізніше з'являлися хлопці. У будні дні на вечорницях дівчата, бувало, працюють, прядуть починки, шиють сорочки або вишивають рушники собі на придане. Хлопці залицяються до дівчат, розповідають їм різну бувальщину та небилиці.
Господи, господи, коли ще ми дівували? Зачуєш де-небудь вечорниці, так аж тин тріщить. А тепер от скоро треті півні заспівають, а вечорниці ще й не зачинались. Ні, що не кажи, а світ перемінився. Хоча й парубки. Тьху на їхній хист, та й годі. Хіба такі були колись парубки? Було, як схопить тебе котрий у танець, так до землі не допустить, так і носить. Ой-ой-ой, куди то все ділося?
Доброго здоров'я, тітка Олена.
Добрий вечір, добрій хаті.
І ви будьте здорові, дівчата, заходьте.
То ви перші?
А тож, роздягайтесь, готуйтесь.
Я в печі розпалю.
А я попідмітаю.
Та що ви, піч протоплена, в хаті підметена, допоможіть лишень вареничків наліпити.
Давайте.
Давайте.
Вечір добрий, пані матко, і вам, дівчата.
Ви, дівчатонька красуні, провинилися, бо до нас на вечорниці припізнилися, тож наказуємо, щоб, щоб ви гарну пісню завели.
В саду гуляла, квіти збирала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала, в саду гуляла, квіти збирала, кого любила, причарувала.
Добрий вечір вам.
Хай вам Бог помагає.
Сказали боги, щоб і ви помогли. То загадуйте роботу.
Дістань з погреба сметани. А я? А ти води принеси, поки ми вареників наліпимо.
Дівчата майже всі.
Щось сьогодні не густо.
Катря ж заміж вийшла, Олена з Петром від людей ховаються. Марія з Галиною до тітки Варки на вечорниці бігають, їм туди ближче. А Одарку мати не пускає. Як підеш, каже, то як візьму батога.
А ви що ліпите? Ось сметану.
То й ти ліпи.
А мені такий сон наснився, ніби йду я полем, а назустріч далеко-далеко парубок. Та такий гарний, чорнявий, високий. Я задивилась на нього, спіткнулась і впала. Лежу, а він підходить і руку подає.
І що?
Та мене мати розбудила, корову поїти. Тітко Олено, до чого це?
Ну, цей сон відгадати дуже просто.
Скажіть.
Заміж, от що, ти хочеш, Катю?
Ви все жартуєте?
А я знаю, як на хлопців ворожити.
Як?
Треба напекти балабушок, кожна дівчина одну. Потім балабушки на долівці розкласти і впустити собаку. Чию балабушку він з'їсть, та дівчина першою заміж вийде.
Так балабушок немає. О, а вареники підійдуть?
Не знаю, може, й підійдуть.
Тітко Олено, а вареники вже готові?
Перші вже готові.
Беріть, дівчата, по варенику і кожна свого позначте. Позначте.
А що це ви робите?
Тебе, Ганно, за смертю посилати можна. Заснула коло криниці чи що?
Та Роман причепився, з відер воду повиливав. А що це ви вареники на долівці розклали?
Ворожити будемо, клади й ти свого.
А як ворожити?
Ось, бачиш, наші вареники. Треба впустити собаку, і чийого вареника він з'їсть, та дівчина першою заміж вийде.
В цьому ж році?
А вже ж, тітко Олено, пустіть сірка.
Тю, так Сірко здох.
Справді?
На тому тижні старий уже був, останній місяць з буди не вилазив.
Що ж йому робити?
Ганно, а Роман ще коло криниці?
Певно, я ж води таки не набрала. А навіщо він тобі?
А ми його замість пса використаємо.
А можна?
Він же не знає, де чий вареник, от і скажемо одного з'їсти, нехай з'їсть.
Це цікаво.
Тітко Олено, а ви теж вареника покладіть, ви ж молода ще.
Та що ви, дівчата, яка я молода?
Кладіть, кладіть.
Кладіть, кладіть.
А хто там?
Ой, дайте води напитися, бо так їсти хочу, аж переночувати нема де.
Щось не те говориш ти.
А що робити вмієш?
Можу ложки змайструвати, чи й затанцювати, а як буде ваша ласка, побрехеньки розказати.
Дівчата, на ловця і звір біжить. Романе, у нас до тебе справа важлива є. Допоможеш?
Води принести, то я зараз.
Тітко Олено, скажіть йому ви.
Ось що, Романе, бачиш вареники?
Ну.
Ото з'їж один чи два, а то й всі.
То я пожартував, щоб до хати зайти, не голодний я.
Дівчата ворожають, просять, уваж.
Ну, добре вже. А, а не гливкі, а не сирі, а смачні, а з чим? Холодні вже. Що там, камінці?
Та не бійся, ніхто над тобою збиткуватися не збирається. Кажу ж, дівчата ворожать.
Ну, добре вже, ось цей найтепліший, цього і з'їм.
То що, Романочку?
А ну вас!
Ну з'їж, з'їж хоч один, не отруєшся.
Холодний, у горлянку не лізе.
Стій! Стій же, Романе! Ось тобі сметани, то їж, голубе, дуже прошу.
То я води принесу.
Ну що? А те, що в цьому році вийде заміж тітка Олена.
А ну вас!
А мій вареник, нащо ти його примусила з'їсти?
Бо чий вареник тільки надкушений, то біда тій дівчині.
А давайте ще поворожимо. Аго, хто такий?
Пес рябий, баран круторогий, ведмідь клишоногий, цап бородатий, заєць вухатий, пустіть до хати.
Не пустимо в хату, бо вас дуже багато.
Пустіть добром просим, а то стіни вам порозносим.
Дівчатонька, голуб'ятонька, так ми прийшли не битися, ми прийшли миритися, і гостинці принесли, і музик привели.
Були ми вже в одній такій хаті, так нас пригостили, капусту намастили, вареники з перцем дали та й з хати прогнали.
Щиро ми зустрінемо вас, але чи порадуєте ви нас?
А ми хлопці запорожці, вдалі та веселі, танцюємо гопака, тримаємося стелі.
Галю, Галю, чорнобрива, чого в тебе брови криво, на козака задивилась та й брівки й скривилась.
Полюбила коваля, така доля моя. Я ж думала, кучерявий, в нього чуба нема.
По дорозі жук-жук, по дорозі чорний. Подивися, дівчинонько, який я моторний.
Шалапуте, вийди з хати. Хочеш мене закохати? Закохати та й забути. Всі ви, хлопці, шалапути.
Ти казала прийди, прийди, ти казала буду, буду, я тут тебе нема, підманула, підвела.
Ти до мене не ходи, куций коротенький, бо до мене ходить хлопець, високий, тоненький. Через сад виноград, а у саду грушка. Ти до мене не ходи, бо я щебетушка.
Хоч не знаю, звідки ви, чи з полудня, чи з півночі в нашу хату зайшли. Просимо, просимо вас сідати, з дівчатами пісню заспівати.
Милі гості, просим сісти, вареники будем їсти, вареники непогані, вареники у сметані.
Вас чекають на макітрі вареники дуже ситні, полинці та пухнасті із отборної пшениці.
Ой, лишенько.
А що там?
Ой, яка лавка брудна, так можна штани замастити.
Чиста лавка, я витирала.
А ти скинь штани та на цвях повісь.
А що, так і зроблю.
Ну й жартівники, їжте, хлопці, варенички стигнуть. Може, хтось із вас нам щось смішне розкаже?
Ішов Гриць з Вечорниць вночі слободою сидить сова на воротях, крутить головою. Він сердега, як побачив, та й через городи, заплутався в бур'яні і наробив шкоди.
В Новому Бузі в хаті густо, вітер не провіє, сама мати ложки миє, бо дочка не вміє.
Ішов Гриць вечорниць темненької ночі, сидить гуска на воротях, вирячила очі. Він до неї гиля, гиля, вона й полетіла. Якби не втік осокою, була б Гриця з'їла.
Ану, хлопці і дівчата, вареники доїдати.
А вареники із сюрпризом. Комусь картопля дістанеться, той під стіл кукарікати лізе.
А комусь копійкою, той котрусь цілує.
Ой, копійка, цілую.
І в мене є копійка.
Е, ні, з копійкою лише один вареник був.
Та ось дивись.
Та досить, досить, на вулиці поцілуйтесь, а в кого з картоплею?
У мене.
То лізь під стіл і кукарікай.
Кукаріку.
Та вилазь же, лишенько, усіх курочок розженеш.
Доброго всім здоров'я!
І ти будь здоровий, Василю.
Не проженете? Давно я вже на вечорниці не ходив.
І дарма.
Та не молодий вже.
Таке скажете.
Сідайте, дядьку Василю, пригощайтесь варениками.
Ось що, Олено, хочу тебе при всій чесній громаді просити.
Кажи ж, Василь.
Олено, виходь за мене заміж.
А ви моєму ворожінню й не вірили.
Ходімо, хлопці та дівчата.
Ходімо на вулицю, не холодно.
На вулиці погуляємо, бо нам молодим гуляти, а їм свою долю вирішувати.
То що, Олено, скажеш?
І сама не знаю, чудно якось вийшло. Отакі то вечорниці життя наше.
Скільки б не співали, а кінчати час. Кращі побажання ви прийміть від нас. Хай в вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.